Найгучніші скандали на популярному шоу. Травля учасниць розгорілася прямо перед камерами. Рівень життя та ухилення від сплати податків. У чому ще звинувачували учасниць супермами. Троє супермам з осудом накинулися на жінку. Суспільство шоковане. Який приклад матусі подають своїм дітям? Що відомо про скандал з популярною блогеркою? Та чому одна з учасниць програми виправдовувала брата окупанта? Про всі гучні скандали відомого реаліті «Супермама» розкажу вам я, Олена Ковальова. Популярне українське шоу «Супермама» б'є всі рекорди на телебаченні. Вирізки з реаліті поширюються інтернетом. Неординарних матусь цитують в соцмережах, а нові епізоди програми обговорюють тижнями. Дискусії навколо цієї програми не вщухають і досі. Почнемо з нещодавнього. На екранах з'явився дев'ятий сезон шоу «Супермама». І авжеж він не обійшовся без конфліктів. В одному з випусків нового сезону суперечка матусь підняла на вуха всю країну. Що ж сталося? Троє учасниць відверто висміяли професію суперниці. За звання найкращої мами змагалися четверо жінок зі Львову. Вікторія – менеджерка у соцмережах, Ніна – бізнесвумен, Наталія – психологиня та Вікторія – касирка. Неочікувано для всіх між жінками стався конфлікт, який викликав справжній резонанс.
Ким ти працюєш?
Я працюю касиром супермаркету.
А в тебе освіта?
Я закінчила ПТУ на касира.
Я вибачаюся, чого навчають на касира. Багато мізків для того, щоб працювати касиром, не потрібно, бо тому що, ну що там, пік-пік і все.
Цей шматок випуску облетів весь інтернет. Відомо, що одна з учасниць епізоду Вікторія після закінчення ПТУ пішла працювати в супермаркет касиром. Вона розповіла про свої обов'язки, а саме оформлення звітів, ведення документації, вилучення грошей з каси і тому подібне. Також жінка займається розкладанням та переоцінкою товару, рознесенням ящиків та зміною цінників. За це Вікторія отримує 10 тисяч гривень на місяць. Така заробітна плата неабияк здивувала інших учасниць.
Ти виконуєш стільки роботи за 10 тисяч гривень?
Так.
Ну ти молода, гарна дівчина, встала, пішла і почала щось думати. Ну який касир?
Тож конкурентки почали відверто глузувати та принижувати Вікторію.
А чому ви постійно кричите «охрана отмена»?
Ну, це ти вирішила мене просто зараз підколоти оцим?
Я тебе спитала.
Ну, чула пісню «Охрана отміна».
Так я не почула ответ.
Тому що, дивися, це корекція, коли ти пробив, наприклад, двічі товар, воно пікнуло автоматично, і ти кричиш. Ну, блін, ну що смішного з цього, ні?
Далі одна з учасниць шоу почала повчати суперницю. Вона розкритикувала Вікторію за те, що та не прагне заробляти більше. Інша супермама заявила, що дівчині потрібно змінити не лише свою роботу, а й мислення.
Я багато де працювала.
А толку нуль.
Це твоя думка.
Просто зараз просто куча можливостей, типу, де можна заробити. Та навіть той самий біткоін в крипту влажуватися. Ти не хочеш думати, як би тобі би більше би заробити.
Це про твоє мислення. Це все у тебе у голові.
Учасниці продовжили знущатися не лише з роботи Вікторії, а з її витрат. Річ у тім, що у програмі жінка поділилася сумою, якою забезпечує себе та сина протягом місяця. Вона становить 20 тисяч гривень. Вікторія розповіла, що в цьому їй допомагає колишній чоловік, який платить аліменти в розмірі 10 тисяч гривень на дитину. Більшу частину своєї зарплатні вона витрачає на оренду квартири, тож намагається економити, особливо на особистих речах та продуктах. Суперниці були шоковані, коли почули, скільки грошей конкурентка виділяє на продукти.
2,5 тисячі на продукти.
В місяць.
Це
Цілий місяць.
та.
30 днів, як мінімум.
Це нереально.
Дівчата.
Ну, це фантастика якась.
Та ну.
У мене один похід в магазин, щоб так собі якісь овочі купити, це вже 2500.
У коментарях під цим випуском посипався шквал критики на адресу учасниць проекту. Більшість обурені такою поведінкою дівчат. Натомість користувачі соцмереж стали на захист Вікторії та підтримали жінку.
А чого насміхатися? Гарно живе дівчина, синочка виховує і на роботу ще ходить. Молодець. Шок до цих мамаш, які почали відкритий булінг до професії продавця Вікторії. Мами, ви огидні. Сподіваюсь, ви це прочитаєте. Я ніколи не пишу коментарі, але мені просто хочеться захистити цю молоду маму. Скромна, працьовита мама. Учасниці знецінюють роботу інших. Ну, не всі можуть і хочуть сидіти на шиї інших. Чого ця дівчина повинна стояти і виправдовуватися за свою роботу? Сценаристи, з вами все нормально?
Сама ж Вікторія поділилася своїми планами на майбутнє. Жінка мріє працювати у б'юті-сфері. Вже пройшла навчання на курсах бровиста, тож планує збільшити свій прибуток. Як ви ставитеся до цього інциденту? Та як би ви відреагували на подібні звинувачення на місці Вікторії? Пишіть у коментарях. Ще один скандал проекту, про який ви точно чули. Минулого року епізод сьомого сезону «Супермами» публічно критикували та обговорювали у соцмережах. Українці були обурені вибором учасниць нових випусків. Зокрема, глядачів роздратувало те, що одна з них – сестра сепаратиста. Жінка взяла участь у 11-му випуску телепроекту «Супермама» на СТБ. Це Лариса Лисневська, родом з Луганщини. У 2014 році її місто росіяни окупували, тож Лариса переїхала до Києва. Як розповіла сама жінка, її брат Руслан долучився до лав окупантів. Втім, за словами учасниці реаліті, він зробив це проти своєї волі.
Коли почалась війна, його змусили йти воювати за ЛНР. На окупованій території у тебе не питають, хочеш ти чи ні.
У 2016 році чоловік загинув. Шокуючими подробицями смерті свого брата учасниця «Супермами» поділилася в інтерв'ю блогеру Богдану Безпалову та редакції OBOZ.UA. За словами жінки, російський найманець вбив сепаратиста та вивіз його до лісу. Протягом 5 днів тіло повернули родичам. Відтак Лариса поїхала на похорон до брата на окуповану Луганщину. Через такі відвертості у соцмережах на Лесневську посипалася хвиля хейту та обурення. Жінку критикували за її старі дописи та публікації в соцмережах. Дісталося і проекту «Супермама».
Це та Лариса, яка дуже сильно хотіла жити в Новоросії, у якої брат-терорист в ДНР. Дякую СТБ, що фільтруєте людей в своїх випусках. Брата примусили воювати. В мережі вже достатньо фото, як його примушували. СТБ, ви відбілюєте злочинців і сепаратистів. З окупованих територій хлопців не примушують іти на війну. Скоріше всього, хлопець сам пішов воювати.
Також користувачі соцмереж писали, що Лариса Лесневська має сумнівну репутацію. У квітні 2024 року одна з користувачок Facebook Юлія Гаврилова опублікувала допис, в якому звинуватила жінку в проституції. А також поділилася подробицями про брата Лариси. За словами Юлії, її знайома з Луганщини особисто знала учасницю проекту. Щоправда, тоді дівчина нібито мала інше ім'я.
Реальна картина інша. Матуся на малій батьківщині підробляла в ескорті, потім дружила з ополченцями. Брат мав репутацію бандита і в армії ЛНР, маючи недобру репутацію, очевидно, в 2014 році опинився добровільно. Це підтверджують місцеві, які з власного досвіду кажуть, що 10 років тому, так як в 22-му, насильно туди нікого не гнали, та й вигляд у хлопця занадто щасливий у костюмі чмобіка.
Також жінка накинулася на знімальну групу популярного шоу через запрошення Лариси Лесневської на проект.
І в мене виникає питання, якого прутня? Якого прутня це лайно пхають у телевізор? Чому ніхто не перевірив минуле учасниці і пустив її на шоу, знаючи дуже мутний факт про брата?
У дописі Юлія Гаврилова також заявила, Лесневська зробила татуювання на честь брата. Вона обрала для тату позивний сепаратиста «Баракуда» та зобразила його на шиї. Долучився до обговорень цього скандалу і журналіст Константин Андріюк. У своєму телеграм-каналі він опублікував пост, де прикріпив скріншоти публікацій Лариси за 2014 та 2015 роки. На них проросійський зміст і підтримка країни-агресорки. Лариса Лесневська відреагувала на шквал критики у свій бік та виклала допис. У своєму інстаграм жінка пояснила, чому її брат залишився на окупованій території та долучився до війська російських загарбників.
Там ніхто ні в кого не питав, чи хочуть вони цього, чи ні. На нього неодноразово тиснули з приводу того, що сестра поїхала до Києва і щоби йому та його родині не загрожували, я була змушена хоч щось запостити. Я дуже переживала за нього, ми з ним зідзвонювались, і він мені казав, що він хоче щось придумати, щоб піти звідти, але він розумів, що йому нікуди подітися.
Також учасниця популярного проекту дала відсіч всім своїм хейтерам, які приписують їй антиукраїнську позицію. Жінка чітко написала: «Хочу жити в Україні».
Я ненавиджу російський народ. Я ніколи не повернуся туди, поки там не буде українського прапора. Там немає людей, людяності. Одне бажання захиститися від них стіною і залити всіх бетоном. Вони спочатку забрали найдорожчу людину в мене, а потім вбили її. І ще найголовніше – я хочу жити в Україні.
Як ви ставитеся до цієї героїні? Чи вірите її словам? Пишіть у коментарях. Третій не менш гучний скандал на проєкті стався у 2023-му. Тоді відому блогерку Яну Догу звинуватили у брехні та несплаті податків. Що сталося? Дівчина взяла участь в одному з випусків популярного проєкту «Супермама» на телеканалі СТБ. Варто зазначити, у Яни Доги чимала аудиторія. У соцмережах за нею стежить понад 10 мільйонів користувачів. А на проєкті блогерка зізналася, що добре заробляє та має прибуток з рекламної співпраці у соцмережах. Жінка похизувалася статками, зокрема новенькою автівкою «Порш», а ще поділилася, що хоче купити синові квартиру. А вже ж іншим учасницям кортіло дізнатися, скільки саме заробляє популярна блогерка. У відповідь дівчата почули чималі суми.
Тільки з Тіктоку це 20 тисяч доларів. Доларів? Ну, малишка, це тільки з Тіктоку. Тому так щелепу не треба відкривати. В Інстаграмі приблизно я заробляю 30-50 тисяч доларів на місяць.
На камери блогерка заявила, що податки сплачує, адже є фізичною особою-підприємцем третьої групи. Утім, одна з учасниць проєкту, мама Вікторія, підрахувала, що дохід конкурентки перевищує 30 мільйонів гривень на рік. В той час як ліміт ФОП третьої групи на рік становить лише 8 мільйонів гривень. Відтак, інші учасниці проєкту запідозрили блогерку у непрозорості.
70 тисяч доларів в місяць. Це на рік 31 мільйон гривень. Ви знаєте, скільки ліміт у фізичного особа-підприємця в рік?
8 мільйонів.
Тобто або ви скриваєте гроші і не платите податки, або у вас є багато ФОПів, на яких ви реєструєте це.
Да.
Однак не лише Вікторія звернула увагу на доходи своєї конкурентки. У коментарях під епізодом глядачі масово критикували блогерку та її чоловіка.
Віка з податками їх просто взула. Ухилянти. Найкращий захист – це напад. Яна максимально огидна. Найцікавіше те, що вона не розуміє реальної ситуації і думає, що їй заздрять. Дивлячись на те, як почервонів чоловік Яни при згадуванні про податки, можливо припустити, що Віка має рацію.
Натомість Дога відповіла, що її доходи відрізняються кожного місяця, тож заробітки не є сталими. Одну зі своїх конкуренток блогерка назвала тупою та зупинила зйомку шоу у своїй квартирі.
Так, все, ми закінчимо, я не хочу, чесно. Все. Дякую вам велике, що прийшли і влаштували такий класний концерт.
Чи слідкуєте ви за життям популярної блогерки? Та чи вірите у звинувачення інших учасниць супермами у бік Яни Доги? Пишіть у коментарях. Принижують за те, що працює касиром, підозрюють у несплаті податків та звинувачують у сепаратизмі. Це лише частина скандалів на популярному шоу. А який випуск найбільше запам'ятався саме вам? Діліться у коментарях. Також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. Побачимось!